Близько 20 видів рослин вирощують у комунальних теплицях Полтави. Усі із насіння. Його купують або заготовляють самостійно працівники підприємства «Декоративні культури».
Сальвія, лобелія, агератум, гацанія, марітіма, чорнобривці, коліус. В цьому році висадили, попробуємо капусту декоративну.
За рослинами доглядають щодня, а готують до висадження на клумби ще із зими.
Ми починаємо сіяти, потім пікіруємо, потім висаджуємо це все в стаканчики. Уже десь із начала травня починає все цвісти.
40 ящиків із квітами з теплиць вантажать до трактора, аби висадити на клумбах у корпусному саду.
Нам привозять квіти у таких горшечках пластмасових. Для того ж на дно вони сиплять пісок, для того, щоб гарно комік випадав. Ямку зробили, землею пригорнули і придавили. Придавлювати треба, щоб земля уплотнилася і не проходив повітря.
За тиждень у Полтаві висадили квіти на клумбах у трьох парках, каже Катерина Карась.
В цьому році посадимо десь 135-140 тисяч квітів. Звичайно, ми десь садимо числа до 10-12 червня.
Цього року на озеленення у бюджеті Полтавської громади передбачили 2 мільйони гривень. Це гроші на висадження, вирощування та догляд за квітами у парках та скверах міста, розповів заступник начальника міського управління житлово-комунального господарства Костянтин Малько. Дарина Литвак, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.